Привіт, вітаю вас на каналі Така Америка. Сьогодні двадцять четверте квітня, на східному узбережжі дев'ята година ранку. І перед тим, як я розпочну огляд американських новин, я нагадаю, підтримайте Україну своїми донатами. Якщо ви не знаєте, як це можна зробити, то як варіант, внизу в описанні під цим відео ви можете знайти декілька посилань, де ви самі можете обрати, кого підтримати. Чи українських військових, чи українських медиків, чи українських будівельників. Як завжди, розпочинаю з української теми. І сьогодні в топах американських новин розказується про а, атаки е, росіян на Харків. Ось так само мусолиться тема про шістдесят мільярдів доларів для України. Розказується, чи це достатньо допомоги, чи це не занадто пізно ця допомога прийшла. Розказується про те, чи вірніше обговорюється, на що ця допомога може піти. Ну і, звичайно, ну, як для українців, найголовніша тема – це те, що Сенат вчора пізно ввечері проголосував за пакет підтримки допомоги, який прийшов із Конгреса, і проголосували е, сімдесят дев'ять проти вісімнадцяти. Троє республіканців не приймали участі у голосуванні. І дивіться, який розклад був. А, демократ, хто проголосував за? Чи вірніше, як демократи проголосували сорок шість два, двоє проти. Республіканці проголосували тридцять один за, п'ятнадцять проти. І незалежні проголосували два за і один проти. І дивіться, два демократи, які голосували проти, це були якраз ті, за одного якось вам згадував про це, це сенатор із Орегона, який голосував проти допомоги Ізраїлю, тому що він говорив, що я не можу підтримати цей законопроект, посилати американську зброю, які потім знищують там мирних палестинців. І е, подібно така сама позиція була незалежного е, сенатора Сандерса. Я про нього так само розказував. Це людина, яка мріє е, з Америки зробити Кубу. Ось, і е, в плані особливо безплатної медицини, безплатних речей. Його точнісінько така сама позиція була відносно Ізраїлю. Тобто демократи і незалежні, які голосували проти, от їх вкупі було три чоловіка, це ті, які саме їм не, не влаштовувала допомога Ізраїлю. Тому що, знову ж таки, на тлі, от вчора, позавчора я розказував про студентські протести, тобто у лівому світі, в Сполучених Штатах Америки, дуже сильна позиція припинити війну в Ізраїлі. Щодо України, там, от, по суті, сто відсотків підтримка. Але от небезпека цього пакету, коли він йшов разом, і там ішов і Україна, і Ізраїль, і Тайвань, і цей раз навіть впихнули TikTok туди, то якраз ж таки небезпека, що комусь не подобається Україна, комусь не подобається Ізраїль, а хтось хоче, щоб сто сімдесят мільйонів американців продовжували користуватися TikTok. Але а, на цей раз про TikTok от пройшло все просто втіхаря. Ну і, до речі, п'ятнадцять республіканців, це якраз були е, праве крило республіканців, це якраз ті, які були за підтримку Ізраїлю, але проти підтримки України. Ну і яка от близька тема для мене, як проголосували сенатори з Індіани, два. Один проголосував за підтримку, а другий проголосував проти. Ось, очікується, що сьогодні цей законопроект буде вже на столі Байдена, і Байден, в принципі, зразу сказав, як тільки він буде на столі, він підпишеться. Так що, по суті, сьогодні очікується, що ця вся от, одісея з голосуваннями, з перекидуванням цього законопроекту з Палати представників в Сенат туди і назад, не один раз, до речі. Схоже, що це все закінчується, і тепер цей законопроект сьогодні буде підписаний, і допомога Україні вирушить вже практично навіть цього тижня. Але я нагадаю, дивіться, вже друга половина квітня, цей бюджет це розрахований так само тільки до кінця вересня місяця, коли якраз закінчується бізнес-рік в Америці, до тридцятого вересня. Тобто до кінця року не так вже й далеко, і реалістично дивитись, я думаю, більшість людей розуміє, що війна до того часу не закінчиться. І, в принципі, очікуємо, на жаль, нової саги відносно нового пакету допомоги, як розрулиться це надалі, як воно піде. Ось, що ж до Тік-Току, який от просто пішов, пройшов через оці дебати Україна-Ізраїль, просто пройшов в тіні. І хоча це велика, я б сказав би, тема для американського суспільства, багато людей відстоюють свої права, які, в принципі, от взагалі не, не дбають ні про Україну, ні про Ізраїль, а TikTok для них дуже важлива штука. Для багатьох так само це і бізнес там свій ведеться, ну і просто які сміються хіхотульки, дивляться сто сімдесят мільйонів, як я вже сказав, от вище, що сто сімдесят мільйонів американців користуються цим. Більше того, в Америці на TikTok працює, ну, працівники, там, я так розумію, програмне забезпечення, чи там деталі не, не, не розказуються, сто, сім тисяч американців працює, чи, ну, не американців, а жителів Америки працюють на цю корпорацію TikTok.
Ось. І е, тепер, до речі, поправочка була, тому що в оригінальному законі, який розглядав Палата представників, було сто вісімдесят днів на продаж. Тепер е, з цією поправочкою, за що проголосувала Палата представників в суботу, тепер Сенат двісті сімдесят днів для того, щоб змінити власника або залишити американський простір. Ну і знову ж таки, обговорюється декілька моментів. Самий перший, що ну, китайська, ці власники китайські Тіктока, вони, в принципі, можуть це оспорити в суді. Тобто в Америці так само, навіть якщо це не американці, вони мають право оспорити цей законопроект, там Верховний суд дойде, чи як там буде розглядатися. От, але е, я думаю, що як тільки питання зброї, хоча в принципі, от уже сьогодні-завтра це буде вже питання закрите, я думаю, тема Тіктока вибухне з новою силою, тому що це буде мало не найнагальніша тема. А що ж відносно, до речі, Верховного суду Сполучених Штатів Америки, який сказав, що Тік ток тема туди може потрапити, сьогодні розглядає тему про аборти. А, і якщо точніше, то це Сполучені Штати проти штата Айдаго. Там трапилась така історія, жінка потрапила в кімнату швидкої допомоги. Там, знову ж таки, я вам точний діагноз вам не скажу, я не медична людина, я так розумію, відслоєння плаценти чи щось таке. Тобто неминуча загроза викидання, і не то, що загроза, а там уже неминуча е, ситуація, коли буде викидень. Тобто дитина, е, почалося процес відторження і так далі. Вона звернулася в швидку допомогу за допомогою. Я нагадаю, що в штаті Айдаго аборти робити заборонено. Лікарі, які будуть робити цю процедуру, це карається законом від двох до п'яти років. І, як ви розумієте, коли над вами висить оця сокирка така, да, чи меч, що вам світить від двох до п'яти років, ви трошечки реагуєте, ну, по-іншому на різні ситуації. Хоча лікарі оцінили, що загроза викидня, по суті, сто відсотків, це тільки питання часу. Жінка була в такому стані, що їхати в інший штат, де там лояльніше до таких питань відноситься, не могла через те, що була загроза, що ну, крововилив, е, може жінка стікти по дорозі десь біля, скажімо, там переїзду в Орегон, там сусідній штат, який там рядом переїжджати. І вона чекала, залишилася чекати в Айдаго. Через декілька днів, як, в принципі, і очікувалося, дитина померла, жінка народила цю дитину мертвою і почалося зараження крові. Жінку, я так розумію, вдалося спасти, але процес е- Пішов, ну, довшою дорогою, умовно кажучи, можна було б зробити все на, набагато простіше і так далі. І от тепер оце питання якраз ж розглядається в суді. Чи федеральна влада має право тиснути на штат, чи штат іде вище, і взагалі як це питання розглядається в плані, в даному випадку якраз таки оце ж життя жінки. Тому що от, є такі, знаєте, ці моменти не прописані, що якщо в багатьох штатах, що аборти заборонені в Сполучених Штатах Америки, але якщо це загрожує життю жінки, то при певних умовах, і оцей момент, певні умови, вони довольно таки розмиті. І, як ви розумієте, коли вам е, світить два роки чи п'ять років в'язниці, якщо ви точно це зробите і десь там трошечки помилитесь, тому що ви не знаєте, хто потім може взятися за вашу справу і судити. Тобто ось от, от таке питання сьогодні розглядається в Верховному суді Сполучених Штатів Америки. Завтра ж, я нагадаю, двадцять п'яте число, про це дуже довго говорилося, а чим особлива ця дата, це тим, що Верховний суд завтра почне розглядати питання Трампа про повний імунітет. Ну, Трамп, знову ж таки, хоче довести, що він як президент, він має право на повний імунітет. І знову ж таки, тут е, цікавий такий суб'єктивний момент, що Трамп оцінює це все тільки на себе, тому що він безпомилковий президент, він там найкращий і так далі. Але він не оцінює, наприклад, цю саму ситуацію, що якщо, наприклад, ага, повний імунітет, ну, Байден теоретично до листопада місяця може прибрати просто Трампа собі і все, повний імунітет. Тобто Трамп, як ви розумієте, такі питання взагалі не розглядає. От, він дбає тільки про себе, все навколо себе і так далі. Ось, а що ж до судового процесу, який відбувається, про це hush money, про підроблені документи в Нью-Йорку. Вчора був шостий день, якщо вже не помиляюся, сьогодні середа, сьогодні суд відпочиває, от вони працюють два дні, відпочивають, а потім четвер-п'ятниця. А, в принципі, особливо нічого нового не було. Говорилося те, що я от прогнозував вчора, розказував про те, що з Трампа хочуть вибити покарання за, за кожну заборону, яку він порушив. І, е, як приклад, при, привез, принесли, що Трамп як мінімум десять разів порушив цю заборону, gag order в Америці це називається, і знову ж таки хочуть штрафанути його, чи звинувачення від судді е, просить тисячу доларів штраф, штрафа за кожне порушення. І, як ви розумієте, для Трампа це взагалі не про що десять тисяч доларів, але саме питання, Будується справа, тобто з усіх сторін розказується, який Трамп, по суті, він ламає, порушує закони наліво і направо, починаючи з маленької, починаючи до великого і так далі. Ось, і в основному, дивіться, вчорашній день був про те, що такий собі Девід Пекер, я б так само про нього розказував, він в понеділок почав своє свідчення, і вчорашній день, по суті, був весь про нього. Він розказував, як він шукав оці а, темні справи про Трампа, як він допомагав їх викупити і, ну, залишити, по суті, щоб вони не йшли далі. Тобто, от це все розказував, взагалі він розказував цю всю структуру. Так само він розказував і трошечки про людину, яка була задіяна в передачі грошей. Такий собі прізвище Кохан, який, до речі, вже відсидів у в'язниці, якого Трамп тепер, в принципі, каже, ну, він готовий навіть свідчити про Трампа, і Трамп тепер каже, да йому не можна вірити, він брехун і так далі. Ось, а, а тим часом, хоча вже відомо, що і Байден, і Трамп вже йдуть на вибори, а навіть, знову ж таки, я вчора розказував, навіть якщо Трампа визнають винним, по Конституції Сполучених Штатів Америки, виявляється, злочинець може бути президентом, він просто не має права голосувати. Тим не менш, вчора відбулися праймеріз в штаті Пенсільванія. І е, Байден очікувано переміг, хоча не набрав сто відсотків, набрав дев'яносто три відсотки виборців, хоча це доволі переконливо. Там один кандидат набрав е, щось таке шість, щось таке відсотків. А в Трампа справи трошечки гірше. В якому плані, що він набрав, Трамп набрав вісімдесят три з половиною відсотки, а Нікі Хейлі, яка, нагадаю, вже знялася давним-давно, ще більше місяця тому назад з перегонів, набрала шістнадцять з половиною відсотків. І а, що це в цифрах виражається, це сто п'ятдесят п'ять тисяч виборців проголосували за Нікі Хейлі, яка вже знялася з перегонів, яка не буде а, приймати участь у виборах. І це, в принципі, якраз таки питання про вибори, тому що питання на сьогодні стоїть, що, чи за кого, чи який вибір зроблять оці сто п'ятдесят п'ять тисяч виборців під час голосування. А в листопаді місяці, коли залишиться тільки Трамп і тільки Байден, Нікі Хелі не буде. Тобто, навіть якщо ви просто подивитесь, навіть якщо вони не будуть голосувати за Байдена, а вони просто, да я не буду за цих двох дідів голосувати, я не піду на вибори взагалі, то це, по суті, автоматично дає перемогу в штаті Пенсільванії Байдену. Ну, знову ж таки, це дивлячись на розклад на сьогоднішній день. А історія вчора така трошечки незрозуміла була про демократичну сенаторку із штата Міннесоти. Її заарештували, до речі, За крадіжку першого ступеня, до речі, її звинувачення висунули, те, що її зловили серед ночі. Там, до речі, час не, не указується. Указується, що вона в час ночі виїхала з своєї хати, скількись там проїхала в сусіднє місто. Через вікно, таки, знову ж таки, зараз, по суті, стало все відомо про цю історію. Через вікно залізла в цю хату. І дивіться, причина. Історія трошечки сумна, я б сказав би так. Історія про те, що це будинок, в якому раніше проживав батько цієї сенаторки своєю мачухою. Зараз там живе якийсь родич, не описано навіть, що це тітка, дядько чи хто таке, не зрозуміло. Просто родич, з яким ця сенаторка була в контрах. Більше того, цей родич хворіє деменцією. От. Тим не менше, слухайте, деменція, не деменція, сварки, не сварки. В дві години ночі через вікно залазити. Чому, до речі, вона залізла в хату, ця сенаторка? Тому що вона хотіла забрати прах свого батька, який знаходився в цій хаті, декілька фотографій. От, тому що е, ну, цей родич чи родичка, знову ж таки, в статті про це не описується, вони просто знаходилися в дуже поганих стосунках, тобто взагалі не розмовляли вже деякий час. А, і, в принципі, знову ж таки, беручи момент про деменцію, то не зрозуміло навіть, чи цей родич впізнав, хто це до них прийшов, чи ні. Але, по суті, це такі, знаєте, от сімейки, сімейні розборки, які вийшли на між, на національні масштаби. Тепер просто про це знає вся країна. Ну, тепер на цю сенаторку, наприклад, наїжджають, що, слухайте, це не подобає сенатору займатися такими речами, ти маєш скласти свої повноваження. От. Ну, чим закінчиться ця справа, не зрозуміло, тому що як би там не було, родичі, не родичі, вона залізла е, в хату, заява від цього помішаного чи не помішаного, чи <laughs> за будь-кого деменцію хворої родича, заява існує. Як ця ситуація розрулиться, е, наразі невідомо, в принципі, але ну, таке непорозуміння, родичні чи родинні розборки, в принципі, ну, от, закінчуються таким поганим способом. А, ну і остання новина на сьогоднішній день. Дивіться, от час від часу я попадав раніше на такі новини, коли американські туристи, їдучи в інші країни, хоча це, мабуть, і не тільки американські туристи, я б сказав би, це от немає поваги до законів країни, в яку ви їдете. Розумієте? Навіть от наші іммігранти, коли приїжджають сюди в Сполучені Штати Америки, вони не розуміють чи не хочуть навіть заглиблюватися, чим живе ця країна і так далі. Так от, історія про одну сім'ю із Оклахоми. Вони собі, чоловік і жінка, вирішили відсвяткувати сорокаліття цього чоловіка на Карибських островах. Все гарно, гарна погода, поїхали, море і так далі.
А дивіться, в чому проблема. Вони приїхали, перетинають там, літаком прилетіли, через контроль проходять, сумки просвічують, а там патрони, в сумці в цього мужика патрони. Виявляється, він якийсь там мисливець, але, як ви бачите, розгіддяльський мисливець. І знову ж таки, от я дивлюсь, оце відношення до зброї, завжди говориться, що це там права там і так далі. Багато тема про зброю в Америці піднімається, але слухайте, зброя – це реально відповідальна штука. Так от, на Карибських островах до цього відноситься дуже просто. Є зброя, чи там, верніше, патрони, озброєння які-небудь там, це дванадцять років в'язниці. Нема? Нема. А ти там об'ясняй, чи ти він там, да я це оленів там стріляв, там чи ще що-небудь. Коротше, пов'язали і чоловіка, і дружину. Потім розібралися, що сумка тільки чоловікова, а жінку відпустили. Він чекає справи. А посольство Америки одразу сказало, не одразу сказало, а попереджує, до речі, кожен раз, коли люди їдуть от в ці Карибські е, країни на відпустку, їм повідомляють: слухайте, якщо буде така штука, ми не маємо повноважень вас забрати, ви будете там сидіти, тому що ви порушуєте закон. Це не історія, де ви приїхали в Росію подивитися там на мавзолей Леніна, а вам приштопали білими нитками історію, що ви там шпигун. Це зовсім інша історія. А тут, слухайте, все чорне і біле. Ви приїхали з патронами в сумці, які проблеми? От, так от це, до речі, виявляється не перша історія. А подібна історія трапилася в лютому місяці. Так само мужичок приїхав з якимись там патронами. І, до речі, він взагалі там якийсь відомий футболіст раніше, там, чи бейсболіст, я вже там не пам'ятаю, якийсь спортсмен в Америці, трошечки там навіть засвітився, в драфт попав, там, тобто в свій час відома людина, це було там п'ятнадцять років тому назад. А зараз він сидить на Карибських островах у в'язниці і чекає суда, який розпочнеться третього травня. Історія про цього ще наразі невідома, але то, що його не відпустять просто так, а ну вибачте, це олені чи патрони, ну тоді їдьте. Ні, такого не буде. Так що поважайте закони інших країн. На цьому все. Я дякую, що ви додивилися до кінця цей випуск. Дякую за ваші вподобайки, за ваші коментарі. Вітаю нових підписників на каналі. Не забувайте підтримувати Україну. На цьому все. Сподіваюся, наступний випуск уже буде завтра. Вам нехай щастить, все буде Україна.